Чи був у вас момент, я шукав мідь, а знайшов золото? Мені було тринадцять, я гуляв парком і побачив хлопця приблизно свого віку, котрий грав у футбол сам з собою. Він виглядав сумним, бив по м'ячу, а потім його наздоганяв, наче вдавав, що в нього є друзі, з якими він грає. Я вирішив підійти пограти з ним, аби спробувати підбадьорити. Коли я спитав, чи можу приєднатися, його очі загорілися. Справді, ти справді зі мною пограєш? Кажу: так, дай мені м'яча, я покажу тобі крутий трюк. Він уже збирався передати м'яч, а потім передумав і взяв його в руки. Минулого разу хлопець так само захотів зі мною пограти, а потім схопив мій м'яч і втік з ним. Батьки сказали, що слабаки не заслуговують на новий м'яч, тож мені довелося благати дядька купити новий. Від цієї історії в мене тоді стиснулось серце, я поклявся, що не збираюся забирати його м'яч. Я сказав, що покажу трюк поруч з ним, аби в мене було менше шансів втекти з м'ячем. Він таки дав м'яча, і коли я показав трюк, він був наче зачарований. Він закричав: "Це круто, навчи мене так само." Я показав повільніше, і він став повторювати. Спочатку в нього нічого не виходило, але уже за годину він виконав трюк ідеально. Коли я сказав це, він був дуже щасливим. Дав мені п'ять і назвав мене своїм новим крутим найкращим другом. Решту часу ми просто пробивали одне одному пенальті. Коли я сказав, що мені пора додому, він запитав, чи можемо ми зустрітися завтра. Я погодився. Коли наступного дня прийшов на місце, то побачив, що він уже там, тренує трюк, якому я його навчив. Побачивши мене, він підбіг і пояснив, що прийшов раніше, аби потренуватися, щоб показати, наскільки круто він навчився. У підсумку він став моїм найкращим другом і шафером на весіллі. Якби я тоді не підійшов до нього, цього б ніколи не сталося.